Усім привіт! Сьогодні в мене суперкрутий подарунок LEGO Дослідницький потяг. Із цієї серії в мене вже є LEGO Дослідницька яхта та дослідницький гвинтокрил. Цим потягом можна керувати з пульту та з телефону. Ну що, починаємо? Три. Зараз я побачив 11 пакетів. Відкриваємо наступну коробку. Я думаю, що тут рейки. Ще три пакетика та рейки. Повинна ще бути інструкція. Ось такий пульт та акумулятор. Ось такий конверт з інструкцією. Починаю збирати. Перший пакетик зібрано. Снігохід дуже гарний. Починаємо збирати другий пакетик. Другий пакетик готово. Щоб дозібрати цю колійну будку, треба зібрати третій пакетик. Колійна будка – це будиночок для залізничних працівників. Колійна будка готова.
Ось такий кран та знімається дах. Ось така гарна колійна будка. Я зібрав частину скелі, четвертий та п'ятий пакетик. Зараз буду збирати шостий пакетик. Скеля тунель готова. Продовжуємо збирати далі. Відкриваємо сьомий пакетик. Залізничну дорогу побудовано та тунель також. Наступний потяг. Починаємо збирати потяг. Перша частина потягу готова. Починаємо збирати другу частину. Локомотив зібрано. Тестуємо. Ще два вагони зібрано. Це перший вагон для перевозу дослідників. Ось тут комп'ютер ось такий, термос, чашка, дослідник. Це другий вагон для перевозу снігоходу. В цьому ящику інструменти.
LEGO зібрано. Зараз проїдемось.